Російська Федерація приймає вітання на чотирнадцяте лютого. Щоправда, з неба у таку романтичну дату падають не пелюстки троянд та бризки шампанського, а дрони. А ще, на відміну від Дня Валентина здорової людини, у росіян горять не свічки, а палають будівлі. Чому свято пішло не по плану, говоримо у випуску. Рада бачити на каналі Сейчас і мерщій до новин. Російське Міноборони жаліється, що вночі одразу кілька регіонів Р Ф відбивалися від нашестя дронів. Припинено спробу київського режиму зробити терористичну атаку із застосуванням дев'яти Б П Л А літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації, звітують у Шойгу. Зокрема, літальні апарати нібито перехоплено та знищено над територіями Білгородської області. Там було помічено два Б П Л А, Воронезької – один безпілотник, а також над акваторією Чорного моря аж шість Б П Л А, сповіщають у російському відомстві. Ну а тепер про все по черзі. Білгородщину не лише за темну пору доби, а й за всі двадцять чотири години буцімто щонайменше вісімдесят вісім разів та ще десять разів атакували дрони, говорять російські ЗМІ. Є що згадати на ранок і у Брянську. Тамтешній губернатор Богомаз жаліється. Безпілотний літальний апарат літакового типу знищено над територією Клінцовського району. Але, на переконання чинуші, постраждалих та руйнувань немає. У багатостраждальному Тьоткіно, що на Курщині, двадцятирічний строковик поранений внаслідок обстрілу. Про таке пише джерело медіаресурсу «Астра». У нього, як стверджується, осколкові поранення та мінно-вибухова травма. Нині бойовик госпіталізований до Глушківської центральної районної лікарні. Ще один військовослужбовець отримав поранення внаслідок атаки того ж дня в районі села Волфіно. Він також госпіталізований до Глушківської Ц Р Л. За даними пабліка Меж, Зе Ес У спробували атакувати нафтосховище Придонське у Воронезькій області. Так, чотирнадцятого лютого близько другої години ночі все це відбувалося. На відео, власне, момент ураження дрона ворожою системою П П О, як це описують автори публікацій. Як стверджується, це апарат Ю Джей двадцять два Airborne української «Укрджет». Він має триста тридцять сантиметрів завдовжки, чотириста шістдесят завширшки і здатен на борту переносити близько трьох з половиною кілограмів вибухівки. Обійшлося без постраждалих цього разу. Наслідки на землі уточнюються. Про це йдеться у дописі проросійських ресурсів.
Тим часом у Москві пожежа в самому центрі міста. Горіли складовані продукти та упаковки у підвалі адміністративної двоповерхової будівлі. Вогонь охопив шістдесят метрів квадратних. На місці працювали сорок шість фахівців та тринадцять одиниць техніки. Постраждалих немає. Як пишуть тамтешні медіа, вже займання вдалося локалізувати. У Петербурзі тим часом стовп вогню виріс над автосервісом на вулиці Салова. Площа пожежі досягла двох сотень квадратів. Поруч із місцем займання знаходиться велика цистерна з написом «Пропан», тому територія оточена, а довколишня дорога перекрита. Гасити спалах приїхали двадцять пожежників та ще п'ять одиниць техніки. Врешті вогнеборцям таки вдалося поборотися зі стихією. Інформації про постраждалих не надходило. Ну, як вишенька на торті пригод росіян не обійшлося без Д Т П. Заступник міністра праці постраждав в аварії з маршруткою на трасі. Сергія Добрих везли на Тойоті на прийом громадян у селі Седельникове Омської області. На сто вісімдесят дев'ятому кілометрі траси Омськ-Муромцеве іномарка зіткнулася із «Газеллю». Водій легковика, якою він їхав, загинув, і також до медустанови доставлено ще чотирьох людей, які їхали маршруткою. На цьому я вам дякую за перегляд. Далі пропоную оглянути, які феєрверки влаштували загарбникам на тимчасово окупованих територіях ще вчора. Про це у наступному випуску. З вас коментар, вподобайка, підписка і побачимось. Є влучання. Російські окупанти отримали передачку по ворожому розташуванню у Маріуполі. Ще кілька локацій на Донеччині гримлять, а у Криму гучно так, що аж дрижать будинки. Вітаю на каналі Сейчас. Вашій увазі свіжий огляд бавовни. Підписуйтесь і рушаймо. У тимчасово окупованому Маріуполі потужні вибухи. Про це повідомив радник мера Петро Андрющенко. Всю силу бабаху відчули тринадцятого лютого приблизно після одинадцятої ранку. Окупанти вже встигли відзвітувати про роботу П П О. Тим часом у маріупольських чатах твориться хаос і паніка. Місцеві пишуть, що бемкнуло так, що аж двері повідчинялися у кімнатах. Ну а згодом легітимна влада міста таки підтвердила – приліт був. І не просто навмання, вгатило точно по розташуванню окупантів, додав пан Андрющенко. Епіцентр кари небесної зафіксовано на ділянці між селом Українка Мангушської частини Маріупольського району та селом Малинівка Нікольської частини Маріупольського району. Туди миттєво помчали карети швидкої і, крім звуків сирени від оперативних служб, місто охопили звуки детонації, що не припинялося ще щонайменше півгодини.
Натяк на те, що окупанти позбулися одного, принаймні, складу боєкомплекту. Ну а після основного бабаху протягом десяти-п'ятнадцяти хвилин окупанти підняли у небо ще й літаки. Ними дуже активно патрулювали в квадраті Ростов, Маріуполь, Розівка, Маріуполь. Зазвичай таке відбувається після загрози атак Б П Л А в напряму Ростов, зазначив місцевий проукраїнський чиновник. Наступну інформацію поділилися активісти руху «Маріупольський спротив», місцеві партизани. Отже, в саме місто на березі Азовського моря в напрямку Нікольського завезли побиту систему «Бук», що підтверджує інформацію про ураження системи протиповітряної оборони у вказаному квадраті. Після в місто з того ж вектору заїхала ще з півдесятка вантажівок, що припаркувалися на території колишнього так званого метро. Швидки в лікарні Маріуполя або Нікольського поранених не завозили, що вказує або на важкий ступінь поранення, або на пакетування на місці в стан «хороший русский», додають противники руського міра. Подробиці ж нині з'ясовуються. Ну і крім того, гучно сьогодні було у Донецьку. Гуркотливі звуки там стали просто вже як добрий день. Ось такі бабахи та свисти зафіксували у Петровському районі. Давайте послухаємо. Місцеві жителі бояться, але знімають. Це кілька кадрів, які я пропоную подивитися просто зараз. Що це було, не уточнюється. Разом з тим, тамтешні жаліються на дрони. Так, за даними У Ф С Б Росії з так званої квазіутворення Д Н Р, за добу над обласним центром Макіївкою та Ясинуватою нібито було пригнічено аж тридцять Б П Л А. Кажуть, літальні апарати не тільки розвідують там, лякають та влучають, а ще й скидують вибухонебезпечні предмети. Один з таких фіксували на вулиці Абакумова. У сусідньому місті Горлівка здійнялася пожежа. Розгулялася природна сила сьогодні вночі. Після прибуття співробітники Ем Ен Ес встановили горіння покрівлі та перекриття гаража по всій площі, а також автомобіля, що був припаркований всередині. Внаслідок інциденту вогнем знищено транспортний засіб, покрівлю та перекриття гаража того самого. Ну і крім того, речі та деякі меблі на загальній площі тридцять п'ять квадратних метрів.
Анексований Крим не сидить, склавши руки, а спонсор метушні – гучний приліт та вибух у Феодосії. Про це повідомляють телеграм-канали. У локальних чатах також сповіщають, усі спецефекти відчули на собі. І бабахи, що люди аж поприкидалися, і спалахи над морем. Але протиповітряна оборона ворога дещо сачконула. І все ж таки віддалений вибух після пуску ракети був, але почули його не всі. Значить, це російська П П О в небо палить, констатують автори пабліка «Кримський вітер». За кілька годин на диби бавовна поставила увесь Джанкойський район, і також зазначається, що від вибуху тремтіло скло у Красногвардійському районі. Поки ми чекаємо на подробиці, зверну вашу увагу, що коїться на російському прикордонні. А там не все так гладко, незважаючи на прізвище одного з губернаторів Гладкова. Такий собі каламбур. Отже, як пише Міноборони Р Ф, близько дванадцятої тридцять за місцевим часом припинено чергову спробу київського режиму зробити терористичну атаку із застосуванням Б П Л А літакового типу по об'єктах на території Російської Федерації. Черговими засобами П П О три українські безпілотні літальні апарати знищено над територією Білгородської області та один над територією Брянської. Удари по прикордонню стаються вже щоденно. Тому я вам пропоную залишати свої враження від побаченого під відео, писати коментарі, ставити вподобайки, оформлювати підписку на канал Сейчас і не припиняти перегляд.